Бувало у вас таке, що ви лягаєте відпочивати, але замість відпочинку виникає непереборне бажання рухати ногами, наче всередині щось не дає спокою. Це називається синдромом безпокійних ніг. Сьогодні розберемось, чому він виникає, як з цим боротись. І якщо вас цікавить дана тема, залишайтесь, дивіться до кінця. Що таке синдром неспокійних ніг? Це неврологічний розлад, який характеризується неприємними відчуттями в ногах, постійне бажання ними рухати вночі або в стані спокою, або перед тим, як ви там лягаєте спати. Пацієнти це описують як повзання мурашок, поколювання, дискомфорт. Якщо порухати трошки ногами, то стає на там декілька секунд легше. Основна проблема цього розладу – це порушення якості сну, звідси і хронічна втома, і значне погіршення якості життя. Чому виникає цей синдром? Перше, часто буває пов'язане з дефіцитом заліза, тому якщо у вас є такі скарги, необхідно здати аналіз на ферритин. Друге – це генетика. Якщо близькі родичі мали такий розлад, ймовірність того, що буде це у вас, вища. Також це порушення обміну дофаміну. Дисбаланс цього нейромедіатора також може давати подібні симптоми. А також можуть впливати такі захворювання, як цукровий діабет, проблеми з нирками або хвороба Паркінсона. А також на цей розлад часто хворіють, страждають жінки, вагітні жінки, особливо в третьому триместрі. Також стан може погіршувати вживання алкоголю та кофеїну. Як виявити це захворювання? Якогось специфічного аналізу на синдром неспокійних ніг немає. Необхідно зробити аналіз на ферритин, а взагалі діагноз виставляється по клінічним проявам, по симптомам, по скаргах пацієнта. Що ж робити, якщо у вас синдром неспокійних ніг? Перше – це модифікація способу життя, уникати алкоголю, кофеїну, нікотину. А перед сном робити легкі розминки, можливо, якась тепла ванна або масаж ніг. Медикаментозно лікарі призначають, якщо є дефіцит заліза, то препарати заліза. Є дофамінергічні препарати, які використовуються при хворобі Паркінсона, можуть використовуватись протиепілептичні препарати, вони також дієві в цих випадках, в складних інколи додаються бензодіазепіни. Але не займайтеся самолікуванням. Тому, якщо ви відчуваєте такі прояви, такі симптоми, звертайтесь до лікарів, щоб вони вам підібрали лікування. Ще раз, не займайтеся самолікуванням. І кому було цікаво, лайк, коментар, можете поділитися своїми симптомами, якщо допомагає. Всім дякую за перегляд, всім пока!